Call of Duty Modern Warfare 3 розробляли вдвічі швидше, ніж треба, і це помітно. Take-Two анонсували анонс GTA 6. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive, okay. Into the fight.
Кранчі зі смаком арахісової пасти. Відеоігровий журналіст Джейсон Шрайер укотре виклав у Bloomberg розгромну статтю про переробітки. Цього разу в Sledgehammer Games, студія, яка зі свого заснування в 2009-му працювала виключно над Call of Duty. Нерідко вона допомагала в розробці іншим студіям, але серед тих, у яких вона фігурувала як основний розробник, Advanced Warfare, WW2, Vanguard і цьогорічна Modern Warfare 3. Остання мала стати символічною грою для Sledgehammerів, бо першою колдою, над якою вони працювали, була саме оригінальна MW3. Проте сталося не так, як гадалося. Activision змусили розробників завершити гру за півтора року, це вдвічі менше, ніж ігри серії розробляються зазвичай. Почати варто з того, що розробка Sledgehammer Games взагалі не мала бути окремою грою. Що фанати, що критики, які давали безпрецедентно низькі оцінки грі, припускали, що трійка мала стати DLC до MW2. На це натякав і той факт, що трійку можна було запустити тільки з головного меню двійки, і можливість перенести зброю та спорядження в мультиплеєрі MW2 в мультиплеєр MW3, хоча цю функцію навряд чи можна назвати поганою. Як виявилося, це не зовсім так. Просто через проблеми з комунікацією з вищим керівництвом розробники в студії були впевнені, що вони створюють доповнення, а не окрему гру. Але далі більше. Sledgehammer Games взагалі не планували робити MW3. Їхнім першопочатковим задумом був сіквел до Advanced Warfare, який вони почали розробляти. Проте посеред розробки їм повідомили, щоб вони працювали натомість над серією Modern Warfare. Звідси і зменшений термін розробки, неймовірні кранчі, а крім цього, неможливість приймати власні креативні рішення. Бо за цю лінійку в першу чергу відповідальні Infinity Ward, і фактично її голови керували розробкою MW3. При цьому варто відзначити, що Ягана Фаріс, генеральна менеджерка франшизи Call of Duty, заперечує все, що в унісон розповідали Шрайеру розробники. І це не дивно, бо з точки зору Activision усе було як зазвичай. Sledgehammer'ам дали 3 роки на розробку Modern Warfare 3. І хіба це проблеми пані Фаріс, що вони спочатку розробляли не ту гру, і потім чомусь подумали, що працюють над доповненням? А визнавати проблеми в комунікації ефективні менеджери ніколи не люблять. Навіть так, реакція фанатів Call of Duty на нову частину не була занадто жахливою. Багато хто приходить у цю франшизу суто за мультиплеєром, і для них конвеєрність Call of Duty не є проблемою. Певною мірою вони сприймають нові ігри як велике оновлення в доті, а їхню купівлю як щорічну плату за підписку. Тож можливість перенесення прогресу сильно вітається, та й навіть відсутність нової сюжетки, таке вже було в Black Ops 4, не була б великою проблемою. Лиш брак контенту і технічні проблеми засмутять таких гравців, наприклад, баги зі спавном гравців в одному і тому ж місці, через які деякі з небагаточисельних мап у грі були прибрані з матчмейкінгу. Проте подібне фікситься, а новий контент із часом додається.
Ми чекали на це більше 10 років. Якщо ви прокинулися з 10-річної коми і хочете дізнатися про сучасний стан відеоігрової індустрії, цієї показової новини вам буде достатньо. 8 листопада, за місяць до 25-річчя Rockstar Games, студія запостила в Твіттері анонс анонсу GTA 6. Повідомила, що в грудні буде викладений трейлер наступної частини у франшизі Grand Theft Auto. Цей пост став один з найхайповіших в усьому Твіттері за останній час і найхайповішим серед відеоігрових, зібравши більше мільйона вподобайок і більше півмільйона репостів. Голова Take-Two Штраус Зельник одразу за цим повідомив, що попри березневі звільнення очікує, що компанія з цього моменту буде в режимі росту. І дійсно, 8 листопада ціни на акції Take-Two стрімко виросли, і цей зріст не спиняється. Знову наголошуємо, в цьому анонсі немає жодної інформації про нову гру, навіть її назви. Це буквально анонс анонсу. Можна говорити про те, що розробники рівня Rockstar можуть собі таке дозволити, що хайп виправданий, AAA індустрія відчуває суттєвий брак якості, який вони повернуть. Проте складно бути впевненим у тому, що GTA 6 буде настільки ж масштабною і якісною, наскільки і п'ятірка. Щонайменше тому, що в сучасній індустрії не вітаються ні вже згадані кранчі, ні жорстке висміювання суперечливих суспільних явищ, ні креатив у AAA розробках. Культова студія давно не на своєму піці. З моменту виходу GTA Online Rockstar були зайняті нескінченними низькопробними доповненнями до неї і вичавленням гаманців гравців через мікротранзакції. Що це значить для інших франшиз Rockstar, здогадатися неважко. Midnight Club, Bully та Manhunt були закинуті. Лише Red Dead Redemption отримав другу частину, вірогідно тому, що серед інших він найбільш схожий на GTA, і у ньому теж можна зробити донатну ММОшку. Ми все одно сподіватимемося, що GTA 6 вдасться стати гідним сіквелом, а не черговим майданчиком для донатного онлайн режиму. Проте й радимо знизити свої очікування, щоб гра не стала вашим найбільшим розчаруванням у відеоігровій індустрії.
Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!